Нехай світанки зорі гублять І стелять роси на траву, Нехай запалюють безодню І ніч прогонять громову. Я ледь помітно буду сіять Барвисту усмішку і сміх. Я не сполохаю надії, В мені їх вистачить на всіх. Зі сходу суне чорна хмара, В собі несе лиш пустоту. Їй болі й туги все замало, Вона розпалює біду. Палає криком дике поле, Від болю корчиться весна, Несе Дніпро у Чорне море Дівочі сльози і серця. Іди навшпиньки, ледь помітно, Збирай докупи битий рай, Бо під ногами долю видно, І хтось за нас її віддав. Упасти вже не маєм права, Вростай, мов скеля у землі, Хоч дощ і злива заплітає Свої гартовані вузли. Колись знов небо стане синім, Розквітне поле на весь край Блакитним льоном світанковим І жовтим кольором бажань.